Росія захоче здійснити масований ракетний обстріл, як енергетичної, так і іншої цивільної інфраструктури. Справа в тому, що режиму припинення вогню на даний момент немає. Згода на припинення вогню не означає е, бажання не зробити останній хук, останній фінальний удар. А у Росії, ви, я, ви знаєте, що накопичиться зараз вже ракетний баланс, який вона планує використати в певну мить напередодні припинення вогню. На жаль. Ну, це почерк Росії, це почерк держави-терориста, це почерк військового злочинця Путіна. Немає тут жодних, знаєте, застережень чи сподівань на його якусь е, милість чи людяність тощо. Він це планує, і це буде однозначно здійснено. Так само, як колись зернове перемир'я було, пам'ятаєте, в Чорному морі в дві тисячі двадцять другому році, в цей же день, в момент підпису, летять ракети в портову інфраструктуру в Одесу і, здається, в місто Південне. Летять в цю ж мить.